Повні канави води, котрі ви бачите на кадрах, результат несприятливої тутешньої місцевості. Постійні підтоплення, викликані саме по її милості, не дають спокою славутчанам. Адже такий мікрорайон у місті не один. За словами комунальних служб, відвести воду – єдиний спосіб владнати ситуацію. Та ось тільки перед тим необхідно порозчищати усі стічні канали. Та тільки власними силами, кажуть, роботи займуть ще більше часу та сил.
Дуже проблематично виконувати дану роботу по розчистці і відновленню канав, стічних канав. Ця робота є така трудомістна, без залучення, можливо, якоїсь техніки, бо вона, якщо заїжджає, то, можливо, і не виїде звідси, бо такий ґрунт йде по цій канаві, йде по такому ґрунту, що дуже в'язкий і може, ну, що спецтехніка туди не заїде.
Тож міські посадовці взялися просити усіх небайдужих про допомогу. Та тільки як такого конструктиву не вийшло, відгукнулися лишень одиниці. Тому комунальники вирішили не гаяти часу, лопати в руки і за роботу.
Ми сьогодні на так званій в мікрорайоні вулиці Мокроволя, де приватна забудова, ми стоїмо, от очистка стічної канави, тут техніку ніяку не можна примінити, тільки людські руки. І ви бачите, що ми сьогодні за два дні близько ста п'ятдесяти погонних метрів почистили, покосили, поубирали траву, розчистили стічну канаву, яка дає можливість в час підтоплення відвести воду в річку Горинь.
Та от тільки роботи, як виявилося, докинули комунальникам ще й самі тутешні мешканці. Аби далеко з сміттям не ходити, вирішили вчинити простіше – скинути до стічних канав. Тож замість того, щоб вигрібати воду, прийшлося ще й діставати звідти непотріб. Міські достойники кажуть, відтепер з правопорушниками будуть боротися адмінпокараннями.
Ведеться роз'яснювальна робота, проводимо зустрічі з людьми. Зараз будемо працювати в такому, будемо говорити, в адміністративному порядку, будемо якось людей викликати, складати протоколи. І от, от таке неподобство, як отут канава закидана отим зіллям, яке убране з города, будемо наказувати, якщо люди не розуміють такими демократичними методами, які ми сьогодні пропонуємо.
Після проведення усіх необхідних робіт стічні канави, як розповідають комунальники, будуть підтримувати у належному стані.